Друзі, в ефірі «Київський ревізор». Ми знаходимося біля кінотеатру «Загреб», так званого. Але насправді ми знаходимося в епіцентрі ярмарку. Те, що показується міською владою як здобутки. Звичайно ж, департамент територіального контролю Буділов усе бачить. І ми нагадаємо, що він бачить. Це кінотеатр «Загреб». А це те, що легалізовано департаментом промисловості і розвитку підприємництва. Ось так розвивається підприємництво. Саме так, а не інакше. За схемою ярмарки, яка тут сьогодні проходить згідно розпорядження Київської міської державної адміністрації, тут 80 місць має бути. І жодної машини. По факту більше 120 місць. Смотрящі зібрали вже касу. Різницю поклали в кишеню бандюганам, ментам і всім тим, хто кришує, звичайно, профільному заступнику Кличка. Ну, давайте ж називати своїми іменами тих, хто кришує. Кришує Мондрієвський. Оцей весь безлад. Перший заступник Кличка. Це на його совісті і відповідальності всі смотрящі, касири. Департамент промисловості. Де тут промисловість? Всю промисловість вбили, залишили тільки розвиток підприємництва. Оце розвиток підприємництва. Порахуйте, скільки рядів стоять палатки, скільки машин, яке стовковисько, антисанітарія. Але ми не про це. Ми говоримо про те, що тут працює банда під дахом департаменту промисловості. Цю банду не бачить департамент територіального контролю, економічний департамент. Ніхто не бачить, всі заплющують очі, оскільки різниця в касовому чеку 50% плюс додаткові місця. Тобто тут працює, як в 90-х. Хто там поборов радянщину у нас, да, патріоти? Ну приїдьте, подивіться, ну побороли радянщину і до чого дійшли. Це 90-ті. В прямому і переносному сенсі. Тому я вважаю, що треба ліквідовувати департаменти і земельний, і промисловості, і підприємництва. Департамент територіального контролю, ну я взагалі не знаю, що це, якщо він сюди не заходить, для чого цей департамент? Уважно дивіться.
Всі на зарплаті, всі отримують. В день мільйон гривень зарплати, в день. Плюс в день мільйон гривень з усіх ярмарок Києва йде кешем. Друзі, Києвом управляє мафія. Ну, про це треба говорити.